Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?
На пашні пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Вона сповитає кричало у холодочку під снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхається небого, прокинулось, нема нічого. На Івасю глянула, взяла, його тихесенько сповила, та щоб дожнать до ланового, ще купу дожинать пішла.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужії, ні з ким говорити, нема кому розказати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, хай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесеньки за синіє море, чорнявому, зродливому на лютеє горе.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, та одинокому мені, здається, кращого немає, нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Якось недавно довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добра я любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Страх погано, у тім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. А я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину, і не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли, пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а припогані пани жидам, братам своїм хорошим останні продають штани. Погано дуже, страх погано, в цій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро, між горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах, у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталося, якби не зосталось сліду панського в Україні.
Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькою, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе.
А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Ой, маю, маю я оченята, нікого, матінко, та й оглядати, нікого, серденько, та й оглядати. Ой, маю, маю і рученята, та нікого, матінко, та й обнімати, нікого, серденько, та й обнімати. Ой, маю, маю і ноженята, та ні з ким, матінку, потанцювати, та ні з ким, серденько, потанцювати.
Садок вишневий коло хат, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хат, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, та мати хоч научат, та соловейко не дає. Поклала мати коло хат маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зора моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти.
За сонце хмаринка пливе, червоні хори розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце отпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриє море. І хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, не знаєш, де дітись, і ждеш того світу, мов матері діти.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, що треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?